Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал Майдан Громадський контроль. В кінці дві тисячі двадцятого року ми знову хочемо поговорити про Бердянську виправну колонію, ну і зробити якісь там, мабуть, підсумки, хоча їх важко робити, тому що в даній ситуації нічого не змінюється поки що в країні, хоча є і певні рішення європейських судів вже по Бердянській виправній колонії зараз, але влада нічого не вживає для того, щоб зробити якісь певні зміни. Зараз програма проти катувань, випуск номер тридцять чотири, підготувала дуже цікавий, як кажуть, випуск стосовно Бердянської виправної колонії. Там узагальнена вся наша робота, і Майдан громадського контролю, і Альянс Української єдності, а також інших правозахисників, які займалися і займаються зараз Бердянською цією колонією. Давайте подивимося цей випуск, згадаємо про ті порушення закону, які відбулися, але я хочу знову наголосити, хоча є і певні рішення європейських судів, хоча є певні, як кажуть, дуже і дуже значні докази по виправній колонії номер сімдесят сім. Ну, наша влада, її не можна вже назвати новою, президент Зеленський вже практично два роки при владі, але нічого не зробив. Це, мабуть, саме пустий президент, який був в Україні. Якщо ті президенти хоч там, ну, щось там намагалися, типу зробити вигляд, що вони щось роблять, то при Зеленському ми бачимо, що нічого не відбувається зовсім. Да, він нічого начебто не краде, до нього как би таких типу претензій там не пред'явить, що він, як інші президенти, під себе щось загрібає. Але те, що він розповідав в кварталі дев'яносто п'ять, і те, що він взагалі, як кажуть, розповідав на предвиборчій кампанії, коли типу, він там прийшов до влади, коли він там Верховну Раду розігнав, всі ми думали, що щось буде. А ви бачите, шановні, нічого не робиться. Маючи такі неспростовні докази по Бердянській виправній колонії, за часи цієї влади пан Чукін став полковником, катування і все інше продовжилося. І ви бачите, скільки сьогодні зараз Олег Цвілий подає матеріали по Бердянській виправній колонії, хлопці, які звільнилися, скільки всього розповідають, але ви знаєте, як це просто пшик, пшик. Пшик в плані того, що влада ніяким чином не реагує, ніяким чином не вживає жодних дій для того, щоб щось змінити по Бердянській виправній колонії, показати, що дійсно влада є не тільки для того, щоб знищувати народ, там, підприємців, всіх інших, але вона могла би щось там якісь навести, хоча б порядок в тому, що вже в них є. За них зробили всю роботу, всю роботу зробили, але вони не хочуть працювати. Давайте подивимося, згадаємо всі, як кажуть, подитожимо ті ітоги, які йде по Бердянській виправній колонії зараз, і будемо робити висновки. Ми все ж таки будемо надіятися на те, що коли-небудь, значить, все ж таки і влада проснеться, і щось зміниться в країні, і ми надіємося на те, що будуть якісь зрушення. І ті Ну, по-іншому їх не назвеш. Пускай вони не вибачають, але вони як навіть гірші, ніж фашисти. Бо фашисти там типу знущалися над чужими, а вони знущаються над своїми. Людей, яких треба виправляти, їх просто, як кажуть, гноблять, знищують. І я не думаю, що вони від цього стають краще. Багато з них взяти щодо стосовно зґвалтованого воїна АТО, він фактично, як кажуть, і його родичі втратили надію на те, що Олександр може повернутися до того рівня, якому він був до того, як він був посаджений в тюрму. Давайте дивимося і потім будемо приймати певні рішення. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль.
Головний закон країни, Конституція, наділяє нас з вами правами, а ще чітко роз'яснює, що ніхто за жодних обставин не може принижувати нашу гідність, поводитись з нами не по-людськи, жорстко і тим більше катувати. Але на практиці у буденному житті не завжди так, як прописано у Конституції. За прикладом, далеко ходити не треба. Бердянська виправна колонія номер сімдесят сім. Про неї добре знають ледь не усі правозахисні організації України. І саме цій колонії я присвячую сьогоднішній випуск, бо тут регулярно фіксують жорстоке поводження, вимагання грошей в засуджених та катування. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого установою нарешті зацікавились у Державному бюро розслідувань.
Слідчі Д Б Р розпочали досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, катування групою осіб, перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу, вимагання.
Здавалося б, справа зрушила з мертвої точки, але за кілька тижнів після цієї заяви від Д Б Р з Бердянської колонії з'являється нова кричуща новина. Там зґвалтували арештанта.
За наказом певних осіб, одному, як кажуть, злочинців, він його зґвалтував брутально та безкарно.
До цього чоловіка начебто побили працівники колонії. Він потрапив до медчастини і там його накололи заспокійливими так, що він навіть опір чинити не міг. Правозахисники демонструють відеодоказ із свідченнями лікарів колонії.
Что они его изнасиловали, там били, и это продолжалось постоянно, да?
Да, систематически. И не давали возможности оказать ему помощь, понимаете, то есть в этой ситуации. И парень, я же я положил крест, парень плакал, понимаете, он плакал, я видел воина, который плачет.
Після того, що сталося, хлопець хотів звести рахунки із життям. І це лише одна історія жахів з цієї в'язниці, кажуть правозахисники.
Ця система не змінюється. Ми ставили питання про притягнення до кримінальної відповідальності адміністрації ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми зверталися до Генеральної прокуратури, до Міністерства юстиції. На той час нам не вдалося просунути цю ситуацію в кращому напрямку.
Цю колонію вже не раз перевіряли. Не раз виникали скандали під час цих перевірок, бо адміністрація без жодних пояснень та аргументів відмовляла та не пускала моніторів.
Люди выходят сюда, майоры, и мне на камеру рассказывают такое. Сегодня выходит человек и говорит, что у вас депутатские есть это самое доручення. Говорит, я не верю, что это депутатские доручення настоящее. Разворачивается и уходит. Ну, вы понимаете себе уровень абсурда?
Влад Сидоренко – журналіст. Він намагався поспілкуватися із засудженими та адміністрацією для свого фільму про цю колонію, який все-таки вдалося відзняти, і наприкінці року відбулась прем'єра. Однак не в кінотеатрі, а у Верховній Раді. Режисер стрічки переконує, так ефективніше.
Показать там группе там депутатов, министрам в Верховной Раде кино намного эффективнее, нежели написать заявление там в полицию, в Д Б Р. Я с Д Б Ром, ну, полгода веду переговоры с самой верхушкой, руководящим звеном Д Б Р по поводу вот этой всей истории. Вот лично я, лично в кабинете.
Не було результатів і раніше, кажуть і ті, хто прийшов на прем'єру. От, наприклад, Руслан Яцкевич був причетний до перевірок прокурорів, що мали дбати про дотримання законів в колонії. Ніхто за цим не слідкував, ніхто не перевіряв, ніхто скарги в'язнів не слухав.
Коли ми перевірили особ по журналах, коли було зазначено, що там прокуратура якби була, її на самом деле не було. Третє питання – це коли прийом, прийом засуджених. З'ясувалося, що засуджені, які якби були на прийомі прокурора, на самом деле в цей час вони там не були, їх не було. І ми подивилися, що прокурори в цей самий день їх також не було.
Героями ж фільму стали засуджені, які не побоялися розповісти про жахіття в установі. Чоловіки кажуть, починається все з поборів, а катування вже приходять після того, як відмовляєшся платити.
Так вот. Я говорю, это что, семьсот? Он говорит, нет. Я говорю, а сколько, семь тысяч? Он говорит, да. Вот первый платеж мой был такой вот семь тысяч.
Первый удар, второй удар, третий удар, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Когда ты уже теряешь сознание, чтобы ты не отключался, тебя резко головой в воду, они понимают, что ты очнулся и дальше.
Справу про можливі катування в Бердянській виправній колонії в Д Б Р почали розслідувати у березні дві тисячі дев'ятнадцятого. Однак майже за рік після цього режисер стрічки розповів, що папери тільки накопичуються, а реальних вироків немає. І, звісно, це абсурдна ситуація, яка не може відбуватися у сучасній Україні. Відтак, і реакція на тортури має бути адекватною, бо, як відомо, найбільше заохочення злочину – це безкарність.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.